Протягом останнього року у iBasso багато нового. Як серед ЦАПів та підсилювачів, ті ж DC06 та 07 Pro, DC Elite, D16 Taipan, ламповий підсилювач PB5, так і серед плеєрів маємо DX260 та 180. І загалом можемо спостерігати розвиток всього асортименту виробника, оскільки і звуку стало більше, і інженерний підхід змінився, і підхід до зовнішнього вигляду теж став іншим. А сьогодні я хочу розповісти про новий DX180, про еволюцію молодшої лінійки виробника, про те, що змінилось і покращилось, а змінилось і покращилось багато. І почнемо з обгортки. По пакуванні і комплектації все класично по-айбасівськи. Плеєр, силіконовий чехол, захисні наліпки на екран, кабель для зарядки і трохи документації. А ось по дизайну він, як і DX260, втілює нове бачення зовнішності плеєрів iBasso. Чіткі лінії і виступаюче коліщатко. До речі, деталь з гвинтиками не лише елемент дизайну, а й крутезне інженерне рішення, що в майбутньому дозволяє робити заміну батареї простіше. Кольорова гама порівняно з попередніми DX160 та 170 теж змінилась в сторону менш яскравих, більш матових відтінків. І загалом відчувається і виглядає він більш масивно. Постачається плеєр в трьох кольорах – чорний, зелений та блакитний. І як і ззовні, всередині теж є зміни. По-перше, це повний і остаточний відхід iBasso від Rockchip у своїй лінійці плеєрів. Тому iBasso DX180 працює на Snapdragon 665 і в якості операційної системи має Android 13 та окремо Mango OS, а значить, і підвисань або довгих очікувань реакції тачскріна можна не боятись, і максимум звуку можна отримати. До того ж, існує дві версії девайсу: на 128 ГБ з 4 ГБ оперативної пам'яті та на 32 ГБ з 3 ГБ ОЗП. По-друге, стало більше ЦАПів. У DX180 їх вже 4, на відміну від двох у DX170. При цьому ЦАПи традиційні як для iBasso. Це Cirrus 431-31. Матриця FPGA 2.0 тут теж є. Тобто маємо 4 ЦАПи та матрицю, яка, власне, синхронізує їх роботу і виступає таким собі аудіопроцесором. По-третє, не нова, але все ж ще одна фішка iBasso, яка варта окремої уваги, це вбудовані фільтри з різними імпульсними відгуками і два режими семплінгу – FIR 2 та NOR. FIR означає Finite Impulse Response, тобто у цього фільтра скінченна імпульсна характеристика. Також ці фільтри називають нерекурсивними через відсутність зворотнього зв'язку. А двійка в назві відповідно означає передискретизацію вдвічі. Така передискретизація зазвичай використовується для зменшення шуму квантування. Та режим NOR, який по суті є режимом без апсемплінгу. Ненадовго повернемось до цифрових фільтрів. Їх тут 5. Це в першу чергу фільтри з різними імпульсними відгуками: Fast Roll-Off, Short Delay Slow Roll-Off, Short Delay Fast Roll-Off та Slow Roll-Off. Та NOS-фільтр, який працює без оверсемплінгу та зазвичай без фільтрації. По інтерфейсам все доволі звично. На нижній грані джеки 3,5 та 4,4 мм з функцією лінійного виходу. На верхній грані роз'єм Type-C та слот для карти пам'яті.
По керуванню теж. Коліщатко кнопка і ще три кнопки для паузи та перемикання треків. Вихідна потужність по 690 мВт на канал на 32 Оми для балансного виходу та по 281 мВт на ті ж 32 Оми для виходу 3,5. Вистачає навіть для 250 омних байерів та не надто важких планарів. Особливо, якщо використовувати читерський адаптер від DD Hi-Fi з 3,5 на 4,4. Звуку в DX180 теж вистачає. В нього цікава, динамічна і трішки в лоб подача. Основна увага приділена басу. Він тут швидкий, детальний, з відчутною текстурою та вагою. При цьому дуже добре контрольований, що власне визначає характер звуку 180-го, даючи глибину і масивність образам, при цьому не роблячи подачу нудною. Середні частоти досить природні і чудово артикульовані. Вокал більше про протяжність і чистоту, хрипотца або макродеталі не акцентовані, однак це той випадок, коли і без них добре. Акуратні і дуже точні високі частоти. Не акцентовані, але відчутні і добре балансують басову частину АЧХ. При цьому енергійні і з хорошою роздільною здатністю. Сцена з підкресленими глибиною та масштабністю, а звуковий почерк трішки притемнений. Якщо з опису вам здалося, що плеєр темний, мутний і крім басу там нічого немає, то це не так, переслухайте ще раз. Обираючи плеєр, ми не обираємо плеєр у вакуумі, тому без порівнянь з конкурентами або найближчими родичами ніяк. Отже, порівняємо його з DX170, з найближчими FiiO M11S та Shanling M3 Ultra і на додаток з DX260. Порівняно з DX170 це не просто покращення, це суттєвий крок вперед в плані заліза і софту, а також крок вперед і трохи в сторону в плані звучання. DX180 має зовсім інший характер звуку. 170 суттєво світліший, з більшою деталізацією на ВСЧ, з більшою кількістю як самих високих, так і сибілянтів на них, і з більш відстороненою подачею. Найближчий конкурент від FiiO M11S суттєво відрізняється від DX180. По-перше, бас в ньому хоч і жирніший, але трохи гуде і не такий чіткий та детальний. Високі теж менш відчутні. Однак M11S має і суттєву перевагу. Це дещо піднята середина з класною деталізацією та позиціонуванням. Shanling M3 Ultra дуже близькі по звучанню до DX180, однак нюанси все ж є. Хоч Shanling також має акцентований бас, цей акцент більше зміщений в сторону мідбасу, в той час як DX180 має і відчутний інфрабас, що створює, можливо, не одразу помітний, але дуже органічний і приємний фон. І подача у M3 Ultra різкіша і, відповідно, менш плавна. А що порівняно зі старшими? DX260 по звуку має мало спільного зі 180, а звучить радше як дуже апгрейднутий DX170. Тобто технічно, детально, з максимально широкою сценою та класним розділенням інструментів. Спробую підсумувати. iBasso DX180 – це дуже цікавий плеєр, в якому є як звук, так і низка софтових фішок, без яких зараз нікуди. Для кого ж iBasso DX180?
Для тих, хто шукає плеєр середнього класу без акценту на аналітичності чи сухості звуку, а навпаки, з динамікою, з музикальною подачею і під всі жанри. В ньому є і бас, і вокал, і подача класна, і фільтри на погратись, поекспериментувати. З точки зору користування тут теж все чудово. Android 13, Mango OS і можливість заміни батареї. Послухати iBasso DX180, покрутити коліщатко, порівняти з конкурентами, як завжди можна в аудіосалонах Era in Ear. Доєднуйтесь до нашого чату, підписуйтесь на канал, пишіть, на яку тему було б цікаво побачити наступне відео. До нових зустрічей!